Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
тринадцятого січня на Закарпатті хмарно, сильний, місцями дуже сильний сніг та мокрий сніг, ожеледь, ожеледиця. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а також хуртовини. Температура повітря вночі чотири-дев'ять морозу, вдень два морозу, три тепла. У горах місцями вночі до дванадцяти морозу, вдень до п'яти морозу. В Ужгороді хмарно, протягом дня йтиме сніг, під вечір мокрий сніг. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-три морозу, вдень від одного морозу до двох тепла. У Великому Березному хмарно, протягом дня йтиме сильний сніг. Надвечір його змінить дощ зі снігом. Температура вночі місцями три-п'ять морозу, вдень від мінус одного до плюс одного. У Перечині хмарно, протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі мінус один, мінус три, вдень нуль два тепла. У Міжгір'ї хмарно, протягом дня йтиме сніг. Вночі місцями п'ять-сім морозу, вдень мінус один, нуль. У Воловці хмарно, протягом дня сніг. Температура повітря вночі мінус чотири, мінус шість, вдень мінус один, мінус три. У Мукачеві хмарно, сніг та дощ зі снігом. Температура повітря вночі один-три морозу, вдень від одного морозу до двох тепла. У Сваляві хмарно, протягом дня йтиме сніг, під вечір можливий дощ зі снігом. Температура повітря вночі два-чотири морозу, вдень два морозу, один тепла. У Тячеві хмарно, протягом дня сніг та мокрий сніг. Температура повітря вночі два-чотири морозу, вдень один-три тепла. Хуст хмарно, увесь день ітиме сніг, який ввечері зміниться на дощ. Вночі стовпчик термометра знизиться до п'яти морозу, вдень підніметься до двох тепла. У Виноградові хмарно, сніг та дощ зі снігом. Температура повітря вночі мінус два, мінус чотири, вдень плюс один, плюс три. Берегово хмарно, протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі три-п'ять морозу, удень нуль два тепла. В Іршаві хмарно, сніг та мокрий сніг. Температура повітря вночі два-чотири морозу, вдень нуль два тепла. У Рахові хмарно, протягом усього дня йтиме сніг, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від п'яти до семи морозу, вдень від трьох морозу до нуля.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.